Або офіційно, або штраф у 96 тисяч гривень. Так підприємців, які наймають на роботу працівників без трудового договору, тобто нелегально, будуть очікувати чималенькі штрафи. Наприклад, за використання неоформленої праці, виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску та інших. Аби уникнути неприємностей, юристи радять підприємцям зайнятися самоперевіркою.
Треба зайнятися самоперевіркою. Подивитися, наскільки в тебе все гаразд в питанні обліку працівників, нарахування заробітної плати, мінімалка і так далі. Без цього самоаналізу штрафи, які може нараховувати державний орган, а це 96 тисяч гривень, до прикладу. Це величезні штрафи. За одного працівника можна заплатити в бюджет 96 тисяч гривень штрафу. От якщо у вас 5 працівників, то півмільйона гривень можна віддати штрафу.
Варто відзначити, через нелегальну працю нюанси виникають не тільки у роботодавців, а й у самих працівників.
Сам факт неоформлення працівника на роботу офіційно, не сплата єдиного соціального внеску, тобто відсутність самої відомості про застраховану особу, тобто про найманого працівника в реєстрі застрахованих осіб, тягне за собою відсутність будь-яких гарантій в найманого працівника, безпосередньо в самого підприємця, гарантій на соціальне страхування. Тобто, що можуть надати на сьогоднішній день фонди соціального страхування, працівники, які працюють в тіні, вони цього позбавлені.
Самі ж підприємці на всю ситуацію, а саме збільшення заробітної плати та інші нововведення уряду, реагують спокійно, проте виникають і певні непорозуміння. Найбільше обурює підприємців вимоги, які встановила держава стосовно сплати єдиного державного соціального внеску. Тобто, якщо людина працює неповний робочий день, роботодавець зобов'язаний сплатити соціальний внесок із 3200.
Бізнес у нас навчився виживати вже в будь-яких умовах, тому він реагує, можна сказати, жартома на цю ситуацію, називаючи податок, єдиний соціальний внесок на той період роботи, поки людина не працює, податком на повітря. Взагалі операцію введення, таку шокову терапію введення подвійного зростання мінімальної заробітної плати підприємці називають, що це держава зробила операцію підприємницька капітуляція. Це, звичайно, шок для бізнесу.
Натомість в управлінні Держпраці зазначають, з початку року було проведено чимало перевірок. Станом на сьогодні порушення щодо нелегальних працівників на підприємствах області не було виявлено. До того ж, роботодавці мають можливість після першого попередження виправити ситуацію. А зокрема, дбати про офіційне працевлаштування повинна влада, каже Юрій Наконечний.
В першу чергу органи місцевої влади повинні бути зацікавлені, щоб працівники на їхніх територіях працювали офіційно. По-друге, вони все-таки краще володіють ситуацією, що в їх відбувається на території, і хто більш сумлінно і справно сплачує ті податки, а хто, скажімо, виробляючи велику кількість продукції, максимально старається обійти чи знехтувати своїм обов'язком по легалізації своїх працівників.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.